Уповноважений Верховної Ради з прав людини Дмитро Лубінець висловив обурення силовим затриманням працівниками ТЦК у Львові місцевого волонтера Кирила Тарана. Як повідомив омбудсмен, у ніч на 16 березня у Львові працівники ТЦК силою затримали місцевого волонтера. Інформацію про інцидент разом з відео затримання оприлюднила в соцмережі його дружина. За її словами, працівники ТЦК схопили Кирила посеред вулиці та силоміць заштовхали до мінібуса. Повістки при цьому не вручили. Згодом чоловіка привезли до Шевченківського РТЦК та СП. Він відмовився проходити ВЛК через проблеми зі станом здоров'я та відсутність при собі медичних документів, які б це підтвердили. Під ранок вже був готовий наказ про мобілізацію чоловіка. Його одразу відправили до військової частини на полігон у Рівне. Лубінець зазначив, що на ситуацію миттєво відреагував його представник у Львівській області. Він прибув до Шевченківського РТЦК, де отримав безперешкодний доступ до документів по Кирилу Тарану. Також по цій справі відбулася нарада з обласним ТЦК, на якій прийняли рішення призначити повторне проходження ВЛК, за підсумками якого обласне ТЦК ухвалюватиме рішення щодо волонтера.